Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас малесенька така теорія або відповіді на питання. Що хочу сказати, <clears throat> по-перше, я розумію, що там кожному хочеться відремонтувати свою техніку, там, ну, не звернувшись ні до кого власноруч, без ніяких там лишніх затрат. Я, як то кажуть, входжу в ваше положення, відповідаю на ваші питання, що може бути не так з технікою, на що там звернути увагу, але я також там, ну, не супер-пупер спеціаліст, не все-все-все знаю. Ну, немає такої людини, яка буде там пояснювати, що все-все-все знає. Все-все-все знати, ну, неможливо. І навіть, <clears throat> ну, наприклад, бензопили двохтактної, звичайнісінької, навіть якщо вона не запускається, то причин може бути, ну, багато, багато, але самі основні я вже розказував. І коли я відповідаю на питання, що з нею, а, як то кажуть, тупо ніхто нічого не читає і знову задає те ж саме питання. Ну, зараз я <clears throat> зачитаю, тому що, ну, просто <clears throat> жесть. Так, що там? Що там? Хто там питали? Зараз знайду. Зараз знайду. Тільки я не бачу, хто пише. Тому що, ну, не показує мене. Хто там пише, що там пише. Ну, не знаю чому, але, ну, не видно, хто пише. Пише лише там юзер, тобто користувач TG2GD3 LF2V. Ну, все, більше, як то кажуть, я нічого не бачу. Запитує: добрий вечір, у мене є бензопила Echo 353, поставив новий праймер, а вона не заводиться, що може бути, підкажіть. Це 20 годин тому він написав. І 20 годин тому, як то кажуть, я відповів. Відповідаю. Добрий вечір. Чому міняли праймер? На новому На новому прокачує паливо. Ну, із знаком запитання. Свічка суха чи мокра? Знак запитання. Це, ну, вже я відповідаю. І пишу далі. Якщо мокра, то карбюратор переливає або система запалювання. Ну, тобто система запалювання вийшла із ладу, або безпосередньо свічка. Ну, я ж гадаю, тут уже пояснювати не потрібно. Система запалювання в двохтактної техніки одна. Це свічка, модуль і проводуліки, які йдуть до кнопки. І все, більше там в системі запалювання нема нічого. Якщо суха свічка, хлюпніть паливо в патрубок, запуститься і заглохне, то проблема з карбюратором. Ну, в принципі, ну, якби логічно, правильно? На що мені відповідають? Ну, навіть немає запуску, а може бути причина в карбюраторі. Це 6 годин тому. 6 годин тому пише, <clears throat> на новому прокачує. Пишу, ну, тобто відповідаю. Зверніть, не зверніть, зробіть перевірку, описану в першому коментарі. В першому, перший, тобто от мій перший коментар. На що далі відповідаю? Чому міняв праймер? Бо не було праймера. Ну, в принципі, якби логічно. Не було праймера. А де він дівся, той праймер? Можливо, хтось десь віддав, або <clears throat> техніка дуже довго стояла. Ну, це, як то кажуть, я так думаю. Ну, я вже пишу. Я розумію, що читати дуже важко, але повторюсь, хлюпніть паливо в патрубок, якщо запуститься і заглохне, то це карбюратор. Якщо не запуститься, то свічка, то це свічка запалювання. <coughs> Або, ну, Ж, це в смислі жопа гільзі. Тобто циліндропоршневій групі. Можливо, і ущільнювачі. Також це можливо. Ну, додав, звісно, вибачаюсь за грубість, крапка. Ну, я не розумію. Ну, я, в принципі, відповів на питання. Чому, якби, йдуть додаткові, то які ж самі. Ну, можливо, ніхто не читає, можливо, це, як то кажуть, прикол то такий понаписувати. То, ну, я не знаю, чи потрібно відповідати, ну, чи не потрібно. Ну, що думаєте, напишіть. Розкажу трішечки про цього дракончика. Це 210-й, а ні, 230-й. <clears throat> Сказали, що 210-й. В общем, 230-й дракончик 19-го року. Ну і що хочу сказати, за отаку от наклейку, я б таку б наклейку наклеїв би на лоба дилеру. Я не буду показувати магазин, який це магазин це зробив. Але, ну, серйозно, ну, нахрена, ну, от так от, ну, блін, рекламу свою або гадити на техніку. Ну, якщо, ну, от, по принципу, якби купував би і я, то я б сказав би, ну, здирай, нахрен ти оцю ось хрінь, от, ну, от клеїш, ну, реально, ну, це техніка, чи це, ну, реклама вашого магазину? Ну, це таке діло.
<clears throat> Що з даною технікою? З даною технікою вона запускається більш-менш нормально, але при натисканні на газульку вона давиться, вона не виходить на свої оберти. Що може нам сказати свічка? Нам свічка може сказати багато чого. І багато, це, я гадаю, ви зрозуміли, що означає слово багато. Тобто багато палива. Повітря мало, а палива багато. Тобто потрібно перерегулювати карбюратор. Це, як то кажуть, стандартна ситуація, ну, на цих 230-х. Про 210 розказували, що їх там дуже-дуже багато приїжджає на сервіс, що там регулюють, там щось там виходить, щось не виходить. Ну, не знаю, у мене 210 був одного разу, і то там проблема була там чи з паливним фільтром, чи щось таке. Ну, тобто, ну, не грандіозна проблема. Сервісні майстерні що роблять? Ну, і багато хто так регулює. Регулюють їх на холостих, тобто без навантаження. Тобто взяли безпосередньо тахометр, ну або, ну, якщо це Штіль, то штілівський, якщо це сервісний центр, якщо це буде Хускварна, то хускварнівський. Ну, а якщо десь хтось там, якийсь гаражник, то можна, в принципі, на слух, або в того, в кого що є, який тахометр. Зараз знайдемо наш 230, якщо комусь там якась інформація потрібна по регулюванню, то в принципі, я зможу чимось допомогти. Так, що у нас? У нас 230-й. Карбюраторів тут куча. Карбюраторів тут 1, 2, 3, 4, 5. Ну, в общем, штуків 12, мабуть, цих карбюраторів. Поршнева тут, скоріш за все, 42. То вже два штуки лишніх відпадають. Регулювання тут майже стандартне. Ашка йде одиничка, одиничка, Елька також одиничка. Одиничка, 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 1/4, одиничка, 1/2. І Елька одиничка. Так, і по обертам у нас 2800 повинно вийти на холостому і на максимальних 14 тисяч. Регулювання відбувається як? <clears throat> Техніка регулюється, ну, повинна регулюватись на прогрітому двигунові. Тобто не на холодному, а на прогрітому. Що таке прогрітий двигун, я гадаю, ну, не потрібно нікому розказувати, всі все знають. Техніка запускається, чіпляється безпосередньо тахометр, можна, в принципі, любий причепити. І способом регулювання Ашки, Елька відповідає за те, як запускається двигун, Ашка відповідає за те, як працює на максимальних обертах ваш двигун. І потрібно добитися 14 тисяч на максимальних обертах. Але є деякий нюанс. По тахометру ви виставити можете, що тут вона буде виходити на свої 14 тисяч. Але якщо є якась проблема з двигуном, ну, або з двигуном безпосередньо, або з карбюратором, або іще з чимось, іще з чимось, то вона буде давитися під навантаженням або буде працювати некоректно під навантаженням. Потрібно в будь-якому випадку, скоріш за все, відсотків так, ну, майже 100, регулювати всю техніку на бревні, тобто під навантаженням. Тому що без навантаження регулювання, ну, до одного місця. Ну і на сам кінець трішечки, трішечки розкажу. Якщо у вас не запускається техніка, ну, бензопила або бензокоса, ви її дергали, там, хай там разів там 10-20, коли дергаєте разів там 100, то можна вирвати пусковий пристрій. Викручуєте свічку, дивитесь, мокра вона у вас чи суха. Якщо у вас свічка суха, значить або не йде паливо, або йде боковий задир на гільзі. Якщо боковий задир на гільзі, то вона не запуститься ніколи. Свічка суха. Хлюпаємо, беремо шприцика. Десь я його посіяв. О, шприцик. Набираємо трішечки палива, ну, можна пів кубика палива. І хлюпаємо сюди от в патрубочок. Хлюпнули.
Потім заслонку потрібно відкрити повітряну, ногою зажати газульку і дергаємо. Там, з четвертого разу вона повинна запуститися. Якщо проблема з карбюратором, вона запускається і глохне, то значить це проблема або з карбюратором, або шлангами, або з паливним фільтром, ну, або грязюка на відстійнику. Якщо після п'ятого-шостого разу вона не запустилася примусово, тобто з паливом, примусово вона не запустилася, то свічка буде мокра, і це проблема вже безпосередньо або з циліндропоршневою групою, або з модулем запалення, або, звісно, свічка, або модуль запалення, або проводуліки, які йдуть, можливо, десь якийсь там перетерся або перекусився і чіпляє масу. Ну, я гадаю, всі в першу чергу перевіряють наявність іскри, але якщо навіть іскра буде, є іскра, то це не значить, що модуль запалення він живий. Модуль запалення можна або перевірити пристроєм, ну от таким от, я вже його показував, ось така от штучка. Або от таким от пристроєм можна перевірити безпосередньо сам модуль запалення. Ну, або, звісно, взяти десь новий, або із якоїсь техніки другої аналогічної і вставити, перевірити. Ну, якщо є така можливість. Що, ну, і в принципі, ну, а інше вже це вже, як то кажуть, двигун або ущільнювачі. Так що, ну, в принципі, я гадаю, я пояснив. Ну, а далі що робити з коментарями такими, ну, навіть і не знаю, щось я занадто довго <clears throat> тринжу. Коротше, дякую всім за увагу. До нових зустрічей і миру вам. Техніка на <clears throat> цій свічці бошевській, вона не запустилася. Я вкрутив свою перевіркову, ту, що мені лишили давним-давно. Я вже про неї розповідав, Енжиковська. Клієнт раз на рік міняє свічки. Вкрутив свою, то вона запустилася ідеально. На холостих оберти 2,5 і пригають, там, ну, там 2600, там 2800, ну от так от. А на максимальних по тахометру 14100. Ну, в принципі, це добре. То перевірив на бревні, на бревні працює добре. Викрутив свічку свою, вкрутив свічку клієнта, та, що була встановлена, вона запустилася. Перевірю потім на холодну, як вона буде запускатися. Якщо вона знову не запуститься, то, скоріш за все, буде поміняна свічка. Так що проблема в заливанні, те, що клієнт сказав, що її трошки підливає і давиться на, ну, під нагрузкою, то це також може бути свічка.
Протестується, якщо що, то свічку візьму новесеньку енжиковську, встановлю і все буде зергут далі працювати. А повітряний фільтр, от після мийки, отак от він повинен виглядати. Якщо у вас там, де зона чистого повітря, там у вас грязно, то підкиньте сюди трішки поролончика і буде все добре. Але трішки, багато не потрібно. Якщо зашилити багато, то не буде вистачати їй повітря для спалювання паливної суміші, і вона буде також давитися. В принципі, якось так. 180-й приїхав з проблемою, що не набирає обертів, давиться, давиться, глохне. В общем, така от штука. Що я зробив? Пощупав, гільза відкручена. Тобто гільза відкручена від пластикового картеру. Ну, це таке. Зняв магнето. І от видно, що патрубок ходить. От, підтягує повітря. От вам і давиться при навантаженні. Тобто, от чому, як то кажуть, не можна однозначно сказати, в чому може бути проблема. Тому що потрібно перевіряти майже все. Або проще, як то кажуть, перевірити на тиск і на вакуум, і все. Ну, якщо є така можливість, то краще його розібрати. Тим паче, його все рівно потрібно дмухати, мити, чистити і підтягувати, як то кажуть, гвинти картеру. Поки все сохне, трішечки <clears throat> скажу. Кільце, воно спадало, прийшлось взяти із 260-го обжимку патрубка. Налаштовуйся. Комарі літають. Налаштувалося. До упора її зажав і проволочкою, ізольдою не можна такого робити. Зробив контршайбу, чи як його правильно назвати, щоб воно вже не відкрутилося через от, мінус. Перевів і закрутив. Тому що ця спадає, ця не тримає. І патрубок буде тримати. Якось так. Так що, якщо бажаєте, то можете взяти, якщо у вас ця пластикова втулочка не тримає сам патрубок, то можете купити окремо під 260. Але це все Цю ось штучку я зняв. Як ця штучка називається? Ограничитель, щось таке, то я його зняв і встановив.